Доброго дня, вас вітає інтернет-магазин МТЗ ОК. Ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ 80, 82, 892, роторною косаркою Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Я вам хотів показати, в нас є в наявності ось такі фіксатори відкритих дверей. Є довший на 17 см і є коротший на 11 см. Ходова позиція, зараз літо, жара, хто не бажає купувати там, допустим, кондиціонери, там форточки, як ми зараз продаємо, я вам теж їх показував, можу продублювати відео. То є фіксатори. Скажімо, таке рішення дешеве, сердите, 550 гривень. Я вам зараз покажу, як вони встановлюються, як вони працюють. Ви відкрили дверку і встановили, наприклад, ось такий коротший. Ось. Раз. І все. Воно нічого тут не відривається, не зніметься нічого. Все там зроблено надійно. Ось ви бачите, нічого тут не підніметься. Все. І знімається так само, що встановлюється, що знімається він швидко. Раз, все, ви його зняли. Візьмемо довший. Для порівняння, щоб ви бачили різницю у відкритості дверей. Ось така буде більш відкрита. Так. Таким чином виглядає. Тому на літо must have, так би мовити. Хто бажає замовити, звертайтеся по номеру телефону під відео. Всім бажаю гарного дня, мирного неба, до побачення.